Розглянемо компактний бездротовий лазерний сканер одновимірних, тобто лінійних штрих-кодів Netum R один. Якщо вам потрібно відвантажувати або приймати габаритний товар, скануючи його, то слід подумати про придбання даного сканера. Це надасть вам можливість працювати обома руками, вивантажувати або приймати товар, сканувати його. При цьому сканер ви ніде не залишите, не загубите, він завжди буде у вас на руці і буде готовий до роботи. Незважаючи на компактний розмір, це повноцінний сканер штрих-кодів, який підтримує режим, наприклад, автосканування, програмування префікса і суфікса. Сканер підключається до комп'ютера за допомогою флешки приймача. Також сканер даний може підключатися по Bluetooth до мобільних пристроїв на Android і iOS. І ви можете сканувати штрих-коди, наприклад, на смартфон. Також е, є режим накопичення. Якщо ви, наприклад, вийдете за межі бездротового зв'язку, то сканер запам'ятає всі зіскановані штрих-коди. Або ви можете одразу е, режим накопичення е, увімкнути на сканері. Також, як бачимо, сканер повертається як для правої, також для лівої руки. Але е, повертати сканер дуже треба обережно, щоб не пошкодити його. Отже, якщо вам потрібно працювати обома руками, одночасно сканувати товар, можна придбати даний сканер, а налаштування необхідного режиму сканування та безкоштовна доставка новою поштою – подарунок від компанії Торгсофт.